Усім привіт! Сьогодні у нас буде салат, огірочки, помідорчики різних кольорів, варена картопля, перепрошую, соус кебаб, перчик, багато перчику і, звичайно, вже за традиціями кава. Усім смачного! І нагадую, в описі є баночка, куди ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати ідею для наступного мукбангу. Також, звичайно, для картоплі було додано вершкове масло. Угу. Ух, вийшла картопля трошечки гостренькою.
Як ми бачимо, прищик поки не прийшов. Він тримається дуже стійко. Це так смішно. Розумієте, у нас в Україні дуже багато талановитих людей, які дійсно можуть знімати класні фільми, серіали. І при цьому в них немає якоїсь, скажімо так, полоси за ними з фільмів і серіалів для росіян, російського контенту, з акторами росіянами. Зрозуміло, що це все зв'язки. Бо знімали багато хто. Але якщо ви отримуєте кошти від держави на зйомку фільмів, то, звичайно, що повинно бути хоч щось. Ми розуміємо, що повинно бути хоч щось, ну, наприклад, навички по зніманню державного кіно, там, наприклад, з елементами пропаганди. Пропаганда – це слово нейтральне. Тобто це може бути негативний контекст, це може бути позитивний контекст, це може бути нейтральний контекст. Пропаганда в Україні зараз, наприклад, від українців – це класно. Ну, наприклад, там пропаганда любити котиків, може бути і так. А може бути, наприклад, пропаганда там те, що війни не існує. І це, звичайно, капець. І це вже більше негативний колір. Негативне забарвлення. І <laughs> давати кошти людині, яка повинна зробити класне кіно, яка знімала до цього тільки якісь мильні серіали, вони теж потрібні. Але, ну, на мою особисту думку, такими серіалами повинні займатися люди, які не займалися російськими серіалами. Тобто, щоб не було буквально в час війни вийшов серіал, який абсолютно копіює Серіал з Росії. Я розумію, що так зазвичай роблять росіянці. Просто беруть, щось перезнімають, нічого не питають. Ну, ми ж знаходимося в Україні. Нащо таке робити? У нас дуже-дуже багато сюжетів, у нас дуже багато і своїх елементів цікавих в серіалі. Нащо це перезнімати? Ще й такий про три сестри, і якусь іще ситуацію, коли вони приїжджають до батька. Не думаю, що просто це було б неймовірно цікаво, мільярд людей передивилися, це стало хітом. Звичайно, ні. Це звичайний прохідний серіал, від якого спокійно можна відмовитися. Щоб ви розуміли, наскільки сильно я хочу спробувати смачну шаурму. Вона, по-перше, за територією Харкова. Мені доведеться їхати, ну, я думаю, в відпустці вже це зроблю. Здається, біля Люботина. Друге, <laughs> її навіть поки немає на карті, тобто вона просто там чисто местечкова, недавно відкрита. І третє, мені скинули її геолокацію, <laughs> і на карті вона буквально виглядає як просто поле. І біля нього просто якийсь заборчик, просто поле. Я розумію, що, скоріш за все, замість поля там поставлено приміщення, де є шаурма, але <laughs> чесно, ще з такою проблемою, з такою складною системою знайти харчі у мене ще, звичайно, не було. <laughs> Зазвичай ми одразу бачимо там, наприклад, в інсті, бачимо адресу, забиваємо. Якщо це біля метро, їдемо на метро. Якщо це далеко, наприклад, там немає інфраструктури, щоб доїхати на метро швидко, або, наприклад, тролейбус, трамвай, автобус, то ми викликаємо таксі. Ну, якщо це не прям якісь задовбеники, і нам не доведеться витрачати на це більше, ніж 500 гривень. Напишіть, до речі, як ви робите. Якщо ви бачите щось цікаве і вам прям хочеться це спробувати з'їсти, і це в вашому місті.
Я скажу так, на мій сором і до війни. І зараз я дивлюся на один заклад і все ще боюся піти, тому що там продають жаб'ячі лапки. Я їх неймовірно хочу спробувати. І раніше, навіть до каналу, і зараз я дуже хочу це спробувати. Чесно, <laughs> мені страшно це зробити, тому найближчим часом, мабуть, цього не буде. Хоча <laughs> все можливо. Слідкуйте за новинами і за виходом роликів. Якщо ви хочете пришвидшити процес, <laughs> щоб я спробувала на відео жаб'ячі лапки. Не засуджую. <laughs> У всіх може бути бажання. Хтось любить, коли їдять гостре, хтось любить, коли їдять щось таке. <laughs> Так, можете задонатити маленьку суму і, в принципі, показати, що вас цікавить такий контент, і ви не проти побачити, щоб я кушала, їла саме такий делікатес. Насправді вони не такі дорогі. Там, я пам'ятаю, там небагато вони коштують, а їх там трошечки. Тобто вони йдуть просто, ну, як, наприклад, картопля фрі з соусом. Нагадую, я зараз знаходжусь в Україні, не у Франції, <laughs> але неймовірно хочу спробувати їх.